Мова румунська замість молдовської. Міністерство освіти і науки України запропонувало замінити використання цього поняття. Таке рішення прийняли відповідно із ухваленим законом парламентом Молдови, який підписала у березні дві тисячі двадцять третього року президентка цієї ж країни Мая Санду, про перейменування державної мови з молдовської на румунську. Відтак, урядом України ухвалено рішення стосовно використання в Україні поняття «румунська мова» замість поняття «молдовська мова». Як зазначається у повідомленні, наразі триває робота щодо приведення у відповідність до цього рішення чинного законодавства України, що передбачає багато внутрішніх нормативно-правових актів. Також Міністерство освіти і науки України зупинило будь-який додатковий друк підручників, де використовується поняття «молдовська мова». Відтак, фахівці розробляють механізм заміни раніше надрукованих примірників підручниками румунською мовою.